З метою згуртування молоді благодійний фонд «Слов'янська мрія» організував для старшокласників чудовий конкурс під назвою «Містер Слов'янськ дві тисячі шістнадцять», який відбувся одинадцятого листопада в приміщенні Це Ка Де. В конкурсі взяли участь чотири юнака. Судейська колегія складалася з спеціаліста зі справ сім'ї та молоді, фізичної культури та спорту, представниці танцювального колективу «Грація», фіналістки міських та регіональних конкурсів краси та співзасновниці благодійного фонду «Слов'янська мрія». Журі оцінювало візитні картки учасників, ерудицію, кмітливість, танцювальність, креативність та індивідуальні таланти.
Хотим показать э, подрастающему поколению, что время можно проводить интересно не только в компьютере, но еще и за пределами сети.
Для меня это очень большая честь, во-первых, поучаствовать, а если я стану победителем, ну, я не знаю, это что из сверхъестественного.
Спочатку хлопці помітно хвилювались, але ж трохи згодом увійшли в кураж.
Друзья, болейте и поддержите веселее. Я постараюсь не подвести своих друзей. Друзья, болейте и поддержите веселее. Я постараюсь не подвести своих друзей. Друзья!
Хлопці продемонстрували різноманітні таланти. Вони дивували глядачів своїм вмінням грати на скрипці, танцювати та співати. Один з учасників довів присутнім, віджавшись п'ятдесят разів, що наші підлітки дійсно мужні, сильні та спортивні.
One thing I can tell you is you got to be free. Come together right now.
Глядачі теж не залишились без уваги. Для них ведучі провели лотерею, переможці якої отримали різноманітні подарунки від спонсорів конкурсу. А ще учасники добряче всіх повеселили в танцювальному конкурсі.
Поддержим, поддержим.
Ну, так как конкурс немного специфичный, не такая привычная мисс, как мы обычно видим, а именно мистер. Мальчики очень м, переживали по этому поводу, и мало кто проявлял именно такое желание участвовать, но в итоге у нас было двадцать две анкеты.
Містером Слов'янськ став одинадцятикласник загальноосвітньої школи номер п'ять Руслан Слищенко. Всіх учасників нагородили цінними подарунками. Від спонсорів хлопці отримали білети в кінотеатр «Сапфір», сертифікати в фітнес-центр та спа-салон, а переможець отримав запрошення на двох до ресторану.
Перед тем, как выступать, я очень переживал, э, но, однако, все удалось хорошо. Я м, Я уверен, что я еще много чего смогу.
Когда только я узнала, что у нас проводится «Мистер Славянск», мне, как человеку с, с этой стороны, да, с, э, человеку, который участвует в конкурсах красоты, мне захотелось узнать, посмотреть, что же там будет происходить, на каком уровне наши мальчики готовы принять участие. Вообще нужно эту тему развивать, мальчишек не дискриминировать. Наши славянские мальчишки самые лучшие, самые замечательные, и они должны участвовать в конкурсах красоты и показывать девчонкам тем самым пример.